Компанія наша дуже велика, вона нараховує близько двохсот сорока тисяч осіб всіх працівників і близько вісім тисяч п'ятсот осіб – це люди з інвалідністю. Особи з інвалідністю зовсім не складно адаптуються в колективі. І тому що я можу говорити на прикладі нашої компанії «Укрзалізниці», на сьогоднішній день такі факти були невідомі нам. Ми не ділимо нашого працівника по принципу наявності інвалідності. Всі працівники рівні, всі працюють в рівних умовах, всі отримують відповідну заробітну плату. Так, ми свідомо йдемо на те, що коли людина з важкою формою інвалідності не може виконувати повний спектр, перелік обов'язків в тій чи іншій посаді, ми готові зменшувати перелік цих обов'язків. Ми, безумовно, вводимо в штатний розпис саме посаду для людини з інвалідністю і чітко по особливості конкретно тієї людини перераховуємо обов'язки, які вона зможе виконувати на цій посаді. В компанії на сьогоднішній день служить в Збройних силах України понад десять тисяч двісті осіб. З них близько шістсот осіб вже повернулись на свої робочі місця і приступили до роботи. Велика частка осіб, ветеранів, які повертаються на робочі місця, вони дійсно отримують інвалідність і виникає питання їхньої адаптації на новому робочому місці, особливо якщо вони перенавчилися або змінили профіль своєї діяльності. З ними контактує наш центр адвокації з етапу поранення і набуття інвалідності до виходу на робоче місце. І тоді дійсно включається відповідний алгоритм, який ми між собою узгодили. Якщо працівник готовий повернутися на своє робоче місце і набута інвалідність дасть йому можливість працювати конкретно на цій посаді, бо, повторюсь, у нас є безпека руху, шкідливі умови праці, відповідні вимоги. Ми готуємо просто це робоче місце, інформуємо керівництво, інформуємо працівників кадрових підрозділів і е, таким чином працівник виходить на те місце, на якому працював. Якщо ж його інвалідність не дає можливості йому повернутися на попереднє робоче місце, йому потрібен інший тип і вид роботи. Ми пропонуємо з усіх можливих на тому робочому місці в структурному підрозділі вакансії суміжні з тією професією, яка була попередня, для того, щоб працівник з легкістю зміг перенавчитись або пройти якісь курси підвищення кваліфікації і приступити до нової посади, але в тому структурному підрозділі, де працював раніше.
Чому це важливо? Тому що Укрзалізниця дуже велика. Це не один маленький офіс в центрі Києва, це понад вісімсот структурних підрозділів, які локалізовані в різних регіонах України. І багато працівників, які повертаються, ветеранів, для них важливо по прив'язці з тим місцем, де він раніше працював, де живе його родина, і залишитися далі. Якщо ж такої можливості немає з перенавчанням, з підготовкою, ми пропонуємо вийти за межі структурного підрозділу і готові пропонувати роботу в межах іншої філії чи регіональної філії в тому регіоні. Якщо таке не підходить, ми пропонуємо працівнику, і він готовий переїхати до іншого більшого міста, де є більший спектр посад і роботи конкретно для нього в нашій компанії. Тому так, є алгоритм дій, згідно якого ми діємо, який ми визначили для себе. І е, завдяки цьому наш центр адвокації всіх наших працівників, які готові повертатись, які отримують інвалідність, ми працевлаштовуємо.
Я Колосенко Віталій Вікторович, вісімдесят п'ятого року народження. З дві тисячі чотирнадцятого року по шістнадцятий воював як мобілізований. З двадцять четвертого лютого пішов як мобілізований у Збройні Сили України добровільно на захист своєї власної батьківщини. Ми спочатку від-, відбивали Київ, е, Макарівський район під Макаровом. Самий Макарів, е, Небилиці, Ситняки. Отримав бойове поранення, втратив ногу. Дуже висока ампутація, мушу <laughs> постійно хромати, тому що дуже мало тіла осталося. Колінний сустав остався свій, але після колінного суставу дуже мало осталося тіла кістки. Вже призначили мені групу інвалідності, друга пожиттєва. Якщо взяти мої початкові ф-, функціональні обов'язки, які я виконував до цього як, е, оперативно-ремонтний, е, черговий персонал на тяговій підстанції, і зараз я електромеханік ремонтно-ревізійної дільниці по ремонту електроустаткування та апаратури, то різниця полягає в тому, що я зараз знаходжуся на полегшених умовах праці. Тобто, чому? Тому що оперативно-ремонтний персонал – це от іменно що оперативність, швидкість, швидкість виконання своїх дій. А так як я по опорно-руховому апарату трошки обмежений в швидкості, я вже цю роботу виконувати не можу. Тобто в случаї якоїсь аварії або внештатної ситуації треба, ну, Як кажуть, доповісти диспетчеру — це одне, а по-друге, бігти, виконувати перемикання на, на відкритій, це треба робити швидко, оперативно і мати якусь мобільність тіла. А вже, вибачте на слові, на протезі цього я виконувати не можу. Тому, я кажу, я вдячний тому, що хоча б що є. Вдячний керівництву, що змогли мені влаштувати такі, ці, як його, такі умови праці. Тому що по закону, як до нас, до іменно ті, хто вертаються з фронту і були офіційно трудоустроєні, нас звільнити не мають права по закону, але повинні перевести на полегшені умови праці. Мені це зробили, я вдячний керівництву, дуже вдячний. Тому що поки я між людьми, я рахую, що я комусь ще потрібний, ну, суспільству, і все одно я приймаю участь там в якихось, ну, я маю в виду, в процесах, які я ще можу виконати, як, так, як я можу їх виконати.